Продовжуємо наш телемарафон, присвячений 25-й річниці незалежності України. Ми спілкуємося на різноманітні теми соціально-економічного та культурного життя. І у нас в студії голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Доброго дня, Олександре Олександровичу.
Доброго дня.
Ви очолили найвищий представницький орган на Львівщині у 2015 році. І саме в цей час, чи не вперше за всю історію незалежної України, Львівська обласна рада перестала бути в опозиції до влади у Києві, центральної влади у Києві. Чи готові депутати сьомого скликання до такої відповідальності?
Депутати працюють, рада працює. Є дуже добрі показники навіть в межах цього першого півроку. Говорити про щось за всю каденцію, я думаю, ще дуже багато може помінятися. Але я відчуваю, що мої колеги, з котрими дуже багато часу проводжу і в період, власне, пленарок, і в період позасесійної роботи, вони налаштовані на співпрацю, на те, щоб громаді було Львівщині краще. І гадаю, що за рік-два можна вже буде підводити якісь такі підсумки більш глобальні, де можна буде сказати, от ми зробили те, що не змогли зробити наші попередники отут і отам. А що стосується працювати з виконавчою владою чи не працювати, я з повагою ставлюся до голови ОДА, він до мене. Я розумію дуже добре, що перспектива за виконавчими органами рад, і він це розуміє. Тому ми живемо в такому перехідному періоді, де якщо ми хочемо, щоб була синергія і результат, то мусимо працювати разом. Якщо жити іншими, так би мовити, суто політичними характеристиками, то, безумовно, краще тоді перетягувати ковдру комусь з суб'єктів на себе. Але поки що, дякувати Богу, ці півроку у нас все гаразд.
А коли нам чекати того, що Львівська обласна рада буде мати свій виконавчий орган замість Львівської облдержадміністрації?
Я не хочу бути поганим пророком, але коли проводились минулі місцеві вибори, і ми йшли на ці вибори, і я йшов на ці вибори, я для себе малював такий термін, що ці ради, котрі будуть обрані, вони будуть обрані максимум на 2 роки. Чесно кажучи, з цим живу і досі, оскільки розумію, що треба вирішувати кілька глобальних питань. Перше – це перехід на об'єднані територіальні громади. Друге – це ліквідація районної ланки класичної, котра існує зараз. І третє – це перехід за польською моделею фактично до маршалківського уряду класичного. Тобто я думаю, що це може відбутися дуже швидко, як тільки фактор війни дозволить це зробити в напрямку, котрий не буде збурювати суспільство. Я маю на увазі, не відбудеться перехід на зміни до Конституції з особливим статусом Донбасу і виборів там, відтак легалізацію терористів. Якщо цього не буде і буде закладена нова конституційна модель, то я думаю, що це може бути <laughs> за наявності політичної волі, а вона поки що в цього парламенту є, як би важко їм не працювалося, то це може відбутися навіть наступного літа, наступної осені. І ті люди, котрі прийшли до політики, котрі відчувають відповідальність за громаду, вони до цього, як на мене, мають ставитися завжди з готовністю.
Пане Олександре, ви голова обласної ради, який бере відпустку не для подорожей на захід, а для того, щоб регулярно разом із волонтерами їздити на схід України.
Ну, насправді, я брав відпустку і вже таку, і дійсно для Сходу дійсно беру відпустку за власний рахунок. Так.
А в чому конкретно полягає ваша волонтерська діяльність?
Ну, це так дуже важко пояснити кількома словами.
Можете декількома словами.
Зрозуміло, що починаючи з Майдану, потім плавний перехід, власне, цю волонтерську стежину, 2 роки тому, навіть більше вже ніж 2 роки тому, у мене була перша поїздка на Схід. Кілька днів тому була моя 21-ша поїздка на Схід. Цього разу зі мною їздили і голови місцевих рад наші, дуже приємно, всі троє жінок, всі три голови Пустомитівської, Радехівської і Старосамбірської районної рад, жінки, і всі поїхали на Схід допомагати хлопцям. Не просто допомагати хлопцям, а налагоджувати стосунки зі своїми колегами, головами рад там, на Луганщині. Ми традиційно ведемо Луганщину. Все змінилося за ці 2 роки. Якщо перший рік ми гналися за бронежилетами, касками і закривали найнеобхідніше по текстилю, то зараз рівень армії зовсім інший. Слава Богу, це вже все є. І намагаємося в першу чергу підтримати сам дух, що ми за них не забуваємо. Дуже так от звучить інколи, от хлопці були на ТЕС, куди заїхала зараз 28-ма бригада, а перед тим стояла 92-га, а аж перед тим стояла наша 80-ка. То така, знаєте, розмова, ой, на російській, ой, спасибо, що ви приїхали. Ну, тому що до львів'ян всі їздять, а за нас забувають.
Угу.
Це також піднімає. Наступний момент, і про це, очевидно, треба думати і нашому комунальному телебаченню, мусимо боротися за голови. От якщо ми не почнемо боротися там за голови, за те, що в мізках, власне, з тим задумана була ця схема, щоб забрати з собою голів районних рад туди, щоб було налагоджені стосунки, щоб їхні діти приїжджали до нас. І бачили, що у нас тут нікого ніхто не їсть на вокзалі, і ніхто нікого не б'є за російську мову, так би мовити, у звертаннях. Але це тільки половина справи. А друга половина справи, я вважаю, що на що нам зараз треба концентруватися. Нам треба робити всілякі телемости, нам треба робити всілякі обміни Львів-Луганськ, Луганськ, Львів, Львів-Луганськ, Луганськ, Львів. Тобто, щоб максимально стирати оті стереотипи, нав'язані російською пропагандою. Якщо ми виграємо на цьому полі, повірте, отой шлях, котрим іде наша армія, якщо не буде потрясінь соціальних, якщо не буде хитань державного курсу, не буде дострокових виборів до парламенту. Тобто, якщо це все буде зберігатися, я думаю, що за років 3-5 ми можемо вже навіть авіації протистояти ворожій. Але ці роки ще треба пройти. Тому волонтерська поїздка зараз – це в першу чергу підтримати дух бойовий, що за них пам'ятає найвища зараз обласна, як би мовити, їхня влада. Друге, закрити ті чи інші потреби на те, що на що вистачає ресурсів тих благодійників, котрі підтримують регулярну армію. Власне, в частині найнеобхіднішого, що не закупляється за кошти армії. Хоча, я думаю, скоро ми і це залишимо. Ну і третє – боротьба за мізки. Тобто, власне, на третій момент зараз будемо намагатися перебудувати всіх і себе також. Тому дуже, так би мовити, симптоматично, але це ми записуємо напередодні Дня Незалежності. А на сам День Незалежності я планую особисто бути на Сході. І це буде третій раз. І в цьому у мене символізм, що через кілька днів ми опинимося на самому передку, і там будемо піднімати український прапор, і там будемо вітати наших Хлопців наших військових з Львівщини, не тільки з Львівщини, власне, з Днем Незалежності, 25-ю річницею. Ось так виглядає фокус волонтерства зараз. Хоча я тішуся, що є ще волонтерські групи, котрі і далі займаються тим, що займалися були свого часу у 2014 році, ведуть невеликих кілька роту чи взвод. Тобто це також дуже справа, повірте, потрібна. І тішуся з волонтерів Києва, тішуся з тих, хто традиційно підтримують полігон. Ми йдемо вперед, але нам ще треба кілька років, щоб армія остаточно стала на ноги. І ми цей шлях маємо пройти разом. Військові, контрактники, Нацгвардія і з боку ті, котрі не байдужі. Якщо ми це зробимо, кажу, років за 3, за 5 ми не впізнаємо нашу армію.
Повернемося все-таки до питань Львівщини. У нас в області процес децентралізації досить активно розпочався в 2015 році. Ми вже маємо 16 об'єднаних громад. Цього року готується до об'єднання приблизно ще 30, але це буде лише половина від передбачених у проєкті перспектив.
Навіть менше, я думаю.
Менше половини передбачених у проєкті перспективного плану об'єднання громад. На вашу думку, коли на Львівщині завершиться цей процес і, найголовніше, коли пересічний мешканець відчує переваги від цієї реформи?
От у нас зараз, так би мовити, розрив між шаблоном і тим, що буде дивитися глядач, бо для нього це все набір фраз. Отже, що стосується, власне, децентралізації, то навіть ті найменші ради сільські, котрі об'єдналися там в Самбірському районі, дві сільські ради докупи, там уже вони краще живуть, в них вже більше ресурсів на підтримку соціальної сфери, на благоустрій міста, на прибирання, на селище, перепрошую, на прибирання, на якісь ініціативи місцеві, ніж до цього мала звичайна сільська рада, кожна з них докупи. Це беззаперечний факт, це можна їхати дивитися. Не всі мають класичний приклад такий, який має Калинів, але це беззаперечний факт. Це з одного боку. З другого боку, що стоїть на заваді? На заваді, як я вже сказав, стоїть таке відчуття в тих всіх сільських, селищних, міських голів і навіть голів на рівні районів і районної еліти. Ну от нас недавно обрали, а ми вже сіли в крісла, а от нам кажуть, що треба об'єднуватися, а як так, я тоді знову маю йти на вибори, а невідомо, що з того буде, якщо мене не оберуть, то для чого це мені? Відтак, давайте я трошки цей процес підгальмую, а там буде видно як. У нас це так дуже таки яскраво виражено. І саме це, як на мене, найбільше гальмує поступ по об'єднанню знизу. Бо децентралізація – це не тільки питання на рівні власне громади низової ланки. Бо якраз на обласному рівні у нас незалежно цієї ситуації, коли там будуть виконкоми, у нас все рухається добре, я вважаю. Ми беремо однакову участь в управлінні обласними установами, ми запровадили ці ідеї відкритих конкурсів, де беруть участь як депутати обласної ради, так і представники обласної адміністрації. І поки що є повний консенсус, і люди обираються результативним голосуванням з великою кількістю запасів голосів. Але вертаючись на низ, тому я в частині, власне, об'єднання фізичного, коли кількість районів буде скорочена там до 7, та й не будуть вони вже відігравати ту роль, котру відіграють зараз, а кількість класичних рад в межах одного району зведеться до 2-3, я думаю, що ми не дійдемо в цьому режимі добровільному. Тобто ми не зможемо вийти і переконати всіх. Але ми зараз маємо дати всім тим шанс, котрі готові приймати добровільне рішення, Зреалізувати це. Тобто, якщо є умовно набір 5-6 сільських рад, 5-6 сільських голів, котрі між собою домовилися, розуміють переваги, розуміють, що прийде державний ресурс, розуміють можливості управління стати повноцінними господарями, які тоді з'являються. Якщо вони є, оцих треба підтримати, оцих треба відпустити. А всіх решту відпустить у вільне плавання одна ніч, я думаю, ранок, який настане в українському парламенті, де за поданням Кабінету міністрів буде проголосована нова проблематика терустрою, і ті, що встигли, тих, очевидно, врахують, а ті, котрі не встигли, зранку встануть і виявилося, що те все, що вони так собі збудували, тобто воно відстрочено, треба йти на вибори, треба здобувати довіру значно більшої громади, інакше тебе викидають за борт.
А коли цей день настане? В 2017 році чи вже в 2018?
Я вже казав, коли я приходив на місцеві вибори, йшов до людей, оці останні, я набрав 35% голосів по Бродівщині. Я дякую бродівським виборцям, які мене обрали, я думаю, що вони не жалкують за це. Я розраховував тоді на 2 роки. От я тоді розраховував на 2 роки, і про це було багато мов. Я розраховував на ці 2 роки навіть після 31 серпня, події того всього нерозуміння частини, сильної частини громадянського суспільства, є просто активної частини суспільства, що це от процесу пов'язаного, власне, з фактором Донбасу. Але зараз відчуваю, що цей фактор може йти на задній план. Тобто ескалація, яка відбувається на Сході, неминуче призводить до крену в сторону вирішення цього питання децентралізації без особливого статусу і виборів взагалі на тій частині Донбасу. Якщо це відбудеться, ці зміни мають шанс пройти. Який термін тепер, ну, чому так довго розкладаю? Термін такий, значить, 2 рази треба внести наново, це буде, власне, в режимі проекту змін до Конституції, і потім, як наслідок, очевидно, голосування по новому терустрою. За наявності політичної волі, якщо це все стартує цієї весни, але швидше, напевно, зимою, то можемо вийти і на літо, і на осінь. За відсутності політичної волі, за дуже серйозного погіршення ситуації на театрі фронту, таке також може мати місце. Очевидно, що на той момент ні про які вибори не може йти мова, навіть в тому числі про місцеві. Я би всім казав, знову ж таки, вертаючись до тих, кому це треба. От є ті, котрі розуміють. У мене була нещодавно делегація з Миколаївського району. Абсолютно адекватна оцінка ситуації. Ви нас відпустіть отак, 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 а ті, що не хочуть, вони теж мають бути з нами, вони приєднаються потім. Слава Богу, зараз закон дозволяє це робити без нових виборів. Ну, шляхом приєднання. І я думаю, що буде ухвалений
Ще не дозволяє, там тільки законопроект розроблений.
закон про олійну пляму. Тобто я відчуваю, політична воля з цього приводу є. Тобто вони будуть мати можливість обрати тих або тих, але без проблем. Це буде. Значить, тому, от якщо зараз на сесії обласної ради, котрі будуть відбуватися в вересні-жовтні, внесемо зміни по перспективному плану до тих, котрі хочуть, ну, я думаю, що всі відпустять тих, що хочуть. Тобто глупо не відпускати тих, що хочуть. Тоді, як на мене, є шанси, що на рівні області з'явиться ще якась частина громад, де за 2, 3, 5 років, це за умови, що це буде все набагато довше, життя буде відбуватися краще. А відтак вони й будуть тим, власне, рупором і тим найкращим агітаційним листком, який буде, власне, передбачати, чому має децентралізація відбуватися, а не навпаки, все має залишатися.
Чекаємо зараз на добровольців в цій частині, відпускаємо добровольців, а потім, я так розумію, чекаємо на конституційні зміни. Тобто іншого не дано.
Ви вже говорили про кількість районів. Кажете, що може залишитися 6-7. Чи хтось проводив якісь розрахунки?
Всі районній еліті дуже легко це пояснити. Люди, що на таке на сьогодні був ваш улюблений район? Це місце, де був Білий дім, який вирішував все? Окей, таких місць в районі класичному, де будуть вирішувати навіть більше, ніж все до того часу вирішили, з'явиться 2 або 3. Ви це розумієте? Так, розумію. Що раніше був центр району? Місце, де були відповідні адміністративні установи, там казначейство, фінансове управління і так далі, від яких щось залежало? Так, так, так. Ви розумієте, що тепер вони будуть, така сама кількість їх буде помножена на 2 або 3? Ну так, розумію. Що таке була раніше виконавча влада? Ну, це ж голова райадміністрації з усіма повноваженнями. Ну, їх давно вже десакралізовано, так в глобальному змісті, та? Це всі розуміють, та? Ну, але все одно він є. Ну, але ви розумієте, от ви всі націлюєтеся на самоврядний спосіб життя. Так, ми хочемо так, як у Польщі. Ну, так я вам поясню, от в Польщі ніхто не є радий від того, що префект сидить під боком. Від так, що центр району є саме в них. От коли він сидить там далі, тобто, ну, коли він там далі, то це саме та модель, яку треба. Тому, як тільки відбувається перетворення, стає неважливим, де буде центр району, у функції якого війде раптом управління галузю другої ланки медицини. Тобто ілюзія є те, що за те, що хапаються зараз. Як від нас заберуть район, то не буде життя. Життя якраз розквітне не тільки в районному центрі, а таким самим однаково буде в центрах тих громад, котрі будуть мати інше об'єднання на мапі району. Тому за нормального роз'яснення ситуації, я вважаю, що немає проблем з районним поділом і ні на що він не впливає. По великому рахунку, ні на що.
Тобто добровільного об'єднання не буде, це буде централізовано.
В частині районів точно. От в частині районів цього навіть не передбачено. Ну, Конституція каже, є області, є райони, тут варіанту нема. Тобто тут дійсно добровільного не буде.
Олександре Олександровичу, що б ви хотіли побажати мешканцям Львівщини з нагоди Дня Незалежності, 25-ї річниці?
Оптимізму. Оптимізму в першу чергу. От ми поїдемо до хлопців, повірте, там у них оптимізму в очах і розуміння є значно більше. Якщо на початках, і там теж було дуже багато таких занепадницьких настроїв, відомих їх в цілому там зрада нас зливають, та? То зараз у нас чомусь тут значно більше цих настроїв, ніж там. Нам треба вірити в краще життя і наближати його крок за кроком. Не кожна країна, котра веде війну з таким ворогом і на такій великій ділянці фронту на 450 кілометрів, не кожна країна чується настільки добре. Зрозуміло, що хочеться бути краще, але картки продуктові, як в Ізраїлю, дякувати Богу, ніхто не ввів. Хоча дуже багато популістів закликають до військового стану, а там тоді наступає дуже така цікава ситуація у всіх відношеннях суспільного буття. Тому, шановні мешканці Львівщини, ті, хто нас дивляться по супутнику, Все в нас буде добре, мусимо просто бути разом, пам'ятати, що Україна єдина і що завтра і післязавтра буде день, в якому ми обов'язково переможемо.
Я бажаю нам оптимізму. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.